Чекай. Розкажи історію, як у 2000-х роках заробляли гроші на розборці.
Зараз це робиться все дуже просто, тому що є в тебе телефон, смартфон, айфон, неважно що, є у тебе комп'ютер, ти заходиш, є доставки, як Нова пошта, InTime, ти поняв, там Delivery, кучу доставок, правильно? Раніше такого не було. Раніше ти відкриваєш газету, поняв? Авізо, либо Автобазар, хто помнить, пацани, бумажну. І там є номер телефона. І тебе розборка, грубо говоря, це знаходиться, там та машина розбирається десь Хуєво, Кукуєво, десь в Херсонській області. І ти дзвониш, він каже: "Да, есть, їдь", поняв? І ти їдеш. Приїжджаєш туди, а там стоїть розвалюха, вся розбита в хлам, блядь, і все на тій машині побите, либо там, короче, застуканий мотор, поняв? І ти прохерячив стільки кілометрів, да? І обратно їдеш з чим? Ні з чим. Но зараз новий вид розвода появився, потому що зараз ера технологій і ера чого у нас? Інтернета. Зараз появилося, ти сидиш вдома, отак за комп'ютером, з телефоном совсем, і тобі пофіг. Ти що делаешь? Саме головне, що у тебе була карточка і була коклета. І ти можеш прямо по телефону що зробити? Заказати запчасті. От, к примеру, беремо ящик. От ящик, поняв? Оце у нас прийшла, к примеру, OLX доставка, да? Як ти думаєш, що в цьому ящику?
Блок від Каєна.
Ні, тут блок не від Каєна. Зараз робимо розпаковку. Це на самом деле воно так і є. Людям похуй, чому відправляти, людям похуй, що робити. Людям саме головне, що зробити? Наїбать. Откриваємо. Мало того, що ти платиш за таку коробку, бо тобі її відправили, бо йому, блядь, поняв, треба ж було, блядь, впадло було самому щось робити. Він відправив водителю, а водителю похуй, правильно? І почнемо розпаковку. Розпаковуємо. На тобі вже Нова пошта заробила. На тобі Кент заробив, бо ти у бабки на карточку справив, відправив. На тобі Київстар і всі лайф заробили. Каже, на тобі всі заробили. І приходить тобі OLX доставка, грубо говоря. І ти ж достаєш, ти деталь заказав, поняв, да? Він тобі фотографію скинув. От вона прийшла, от тобі блок, ну як ти заказував, правильно? І як ти думаєш, попав ти чи ні? Похуй.
100%.
Що найобали в 2000, блядь, по газетам, що найобують через інтернет. Потому мораль яка? Постоянно треба купляти у провірених людей. Понял?